Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Півник та двоє мишенят. Казочка на новий лад. На дворі літо вже за південь закотилось, і поле за ставком пшеничкою заколосилось. Волошками синіє і овес, і жито, бо теплим дощиком не раз було полито. Достигли овочі на запашних полях, налились соком фрукти у садах. Пташиним співом гомонять ліси, закуталися вербами широкі береги. І саме тут, де річка мчить стрімка, де пахощами повниться земля, хатинка примостилась край села, хоч невеличка, та охайна й чепурна. Тут півник жив, співучий молодець, і двоє мишеняток – Круть і Верть. Як тільки на дворі світати починало, і день новий загравою палав, то півник прокидався з позаранку і всім веселу пісеньку співав. Він зразу пильно брався до роботи, косив, дрова рубав і прибирав. А Круть і Верть тим часом розважались, та півник їм нічим не дорікав. Одного разу, підмітаючи подвір'я, він на землі пшеничний колосок знайшов. Щоб не порушити у мишенят дозвілля, він сам до Крутя й Вертя підійшов. Гей, Круть, гей, Верть, дивіться, друзі, який у мене гарний колосок. Його потрібно нам обмолотити, щоб потім скуштувати пиріжок. Тільки не я, став Круть горлати. Ми з братом зараз будемо співати.
Півник на це нічого не сказав. Взяв колосок, ціпок і до роботи став. Він працював старанно і завзято, тому обмолотив зерна багато. Його зустріли круть і верть завчасно і розповіли півнику, як провели час свій прекрасно.
Ми бігали, стрибали, танцювали, а ще від кішки разом утікали. Потім разом у піжмурки пограли і знову бігали, стрибали, танцювали. О, півнику, ти так намолотив зерна багато. Тепер ми можемо свято влаштувати.
Вгамуйтесь, друзі, приступайте до роботи, бо треба борошна нам намолоти.
Тільки не ми,
Гукнули круть і верть.
У нас двох зовсім інші є турботи.
Нічого півник мишенятам не сказав. Узяв торбинку і помандрував. Дорога до млина була далека. Стрічали півника дуби, берези і смерека, а ще пташки співали у діброві. І півник далі йшов поволі. Аж ось і млин біля води крутився. Наш мандрівник зрадів, хоч трішечки стомився. Півник не став довго чекати. Він борошно змолов і додому став вертати. І знову мишенята півника зустріли, як провели свій час, цікаво розповіли.
Ми в лузі за метеликом ганяли, веселі пісеньки співали, а ще багато бігали і малювали, через струмок дзвінкий стрибали. Як добре, півнику, що вчасно ти прийшов, ще й борошна багато намолов. Тепер вже можна свято влаштувати і пиріжками з маком ласувати.
Ні, друзі, бо роботи в нас іще багато. Щоб затопити піч, дров треба нарубати, а потім замісити тісто й пиріжки спекти. Тому мені потрібно у роботі помогти.
Не можемо ми тобі допомагати. Горобчики нас кличуть у квача пограти. Розвагам зараз місце й час, бо тепле літочко у нас.
Що півник мав на це сказати? Змовчав і знову став завзято працювати. Дров нарубав і пічку розтопив, а потім цілу діжу тіста замісив. Вже незабаром пиріжки були готові. Півник поклав на стіл, і було їх доволі. Замить в кімнату вбігли мишенята. Швиденько всілися за стіл, щоб пиріжками смакувати. Та півник двох лінивців зупинив і так це мишенятам пояснив. Ви зранку бігали, стрибали, танцювали. Я вас просив, та ви мені не помагали. Тож пиріжків сьогодні вам не куштувати. Можете дальше бігати, співати і стрибати. І мишенята круть і верть похнюпили голівку, хоч як їм не хотілось, та покинули домівку. Півник не захотів їх зупиняти. Нехай навчаться чужу працю поважати. Смачно пахли пиріжки із пшеничної муки. Засоромились малята, два сіренькі мишенята.
Верть, потрібно нам змінитись і з півником помиритись. Борщик зможемо зварити і півника пригостити.
На город вони побігли, бо там овочі поспіли. Картоплина, капустина і пузаті бурячки, перець, кріп і помідори, ще зелені кабачки, і салат, і баклажани. Поставали у рядок, а кавун заліз на грушку й задивився у садок.
Зелененькі огірочки поспинались на кілочки, а маленька горошина у стручку немов дитина. І часник, і цибулина, кукурудза, і квасолина, ще оранжева морквина, і нарешті спіла диня. На городі справжнє свято, овочів росте багато. Мишенята задивились і від цього розгубились.
Нам потрібно поспішати і на борщик все зібрати.
Круть і верть не дармували, в кошик овочі складали, бурячок і картоплину, часничок і горошину, перець, помідор, морквину і маленьку квасолину.
Їх поливав теплий дощ, зварив дуже смачний борщ.
З городу малі примчали, швидко борщик зготували, ще півника запросили, пробачення попросили. Півник мишенят простив, біля себе посадив. Мої милі мишенята, тепер дійсно у нас свято. День до вечора котився, місяць в небі заблудився, у хатинці за вікном друзі пили чай з медком, а ще їли пиріжки із пшеничної муки. Півник славний молодець, і мишенята круть та верть. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.